І всім привіт, ребятки! І з вами Аня. Сьогодні ми граємо в Тока Боку, ну не саму Тока Боку, вона не обична, вона така во. У мене тепер є ручка до планшету, я її дуже довго ждала. Вона мені так подобається. І давайте ми будемо кормити от такий во, така дівчинка. А хагуха, як ви знаєте, казати, да? Да, вона знає, вона знає сказати. Так, я її, я їй хочу варити буряк. Не знаю, зачем я буду їй варити буряк. Ну, я не знаю, ти що з'їла мій буряк? Віддай буряк тепер. Виплюни його. Ти виплюнула, а його так не виплюнула. Ох, зараза. Ладно, зроблю ще тобі завтрак. Ну, ти пожалієш поэтому. Ну так, то нічого страшного. Так. Так, що ще нічого страшного. Ти в мене ще получиш, знаєш. Так, у мене є ручки до планшету, що ж мені тобі приготувати? Так, я холодильник хочу відкрити, а не відкрити холодильник. М'ясо. М'ясо. Так, м'ясо, я сказала. М'ясо, сосиску. Так, ну куди в тарелку нам ставити? Нам тарелку не треба ставити. Та заберися вже це, та що ж таке? Так, все. Вот я зробила і завтрак. Я думаю, що так нормально. Та куди ви кидаєшся? Даже попробуй з'їсти. Я тебе, я тебе прям зажру, знаєш. Я тебе прям зажру, знаєш. Я тебе зажру аж. Я тебе зажру, знаєш. Так, відкривається холодильник. Холодильник, холодильник зараз буде капець з холодильником. Так, холодильник. Що ж мені тут без забрати? Моркву нет. Я не хочу моркву собі, знаєш. Коктейльчики савора не можна готувати, їх не можна випивати. Приготовлю я тобі ще ананас. Він не буде у мене жарний ананас, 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 ананас. Ананас, ананас, ананас. У мене є ананас, а в тебе нема, а в тебе нема. Ха-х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 а. Ха-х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 а. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так. Ну все, хватить. Ахагухати. Хватить ахагухати, знаєш. Так, то не надо афагукати. Ти. Афагухана вона. М'ясо це буде моє м'ясо, а тобі я не дам м'ясо. Тобі я не дам м'ясо. Я тобі не дам м'ясо. О, все, тарілочку ставимо, тобі нічого не дамо, тобі лише лимончика дадемо і все. Знаєш. Я тобі нічого не маю давати, сире, я тобі пожарю хоча б. От так вот. Все. Так, давай. Так куда готовити надо? Так куда давай? Все.
Так, бім-бім. Що тобі приготувати? Давай ми тут приготуємо. Я не знаю, де готувати, тому буду готувати у сковородці. Сковородка. Сковородка. Ну, тут я не знаю, що буду готувати. Ні, я не хочу тут готувати, я хочу. Так. Так, що в мене не нажимається? Зараз все, зараз нажмешся, точняк. Точно зараз нажмеш. Я тебе уб'ю, знаєш. Я тебе уб'ю. Так, ну все. Погнали, погнали. Так, погнали. Так, що тобі тут будемо готувати? Де тут ми тут будемо що-то готувати? Не знаєш? Я тим более не знаю, давай будемо тут готувати, знаєш. Ну, давай. Ми будемо тут готувати. Ми будемо тут готувати. Ми будемо тут готувати. Ми будемо тут готувати, я тобі лиш нічого не дадем, знаєш. Ми тобі нічого не дадем. Берем. Крім ананаса, конечно же, так що. І все це діло жарим. Це все діло жарим. Так, все, готово. Готово. Так, все, готово. Осталося ананас лиш порубати. Знаєш, нам ананас, в принципі, не дуже надо. Нам ананас, так, ананас. Нам не надо жарити ананас. Извиняюсь, нам не надо жарити ананас. Нам не надо жарити ананас. І, і віддай філейку мені, віддай мені філейку, я сказала тобі, віддай мені філейку. Я її ще вообще, вона ще вообще не дожарена. Вона вообще ще не дожарена. Ти розумієш, що таке слово недожарена? Віддай мені філейку, все. Не кради у мене філейку. Вообще вже. Так. Я, я, я приготовлю тут філейку, не знаю, що в мене тикається. Так, все. Філейка. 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 Пускаем филейку. Пускаем филеечку. Филеечка. Все, хватит, хватит, хватит. Хватит уже. Нам достаточно. Нам достаточно, я сказала. Як достати цю курку? Та як достати оце? Ну що мені зробити тут достати? Та бліна. Як ти взагалі достати? Я не знаю. Я тим більше не знаю, ну ладно.
Давайте пробувати. А, я, кажется, поняла, як достати. Дивіться. Все. А тут чуть забула, знаєте. Чуть забула. Пім-пім-пім. Давай годувати тебе. Ні, ананас ще треба порізати. Точняк, точняк. Ще треба ананас порізати. Так. Так, зараз. Все. Ще треба лиш. Ой-ой-ой. Ще треба лиш ананас порізати. Так, ананас, я сказала. Так, ананас ріжся. Давай, ми порізаємо ананас з тобою. Та чо він? Та що таке, блін? Ладно. Ананас ми ветку не поріжемо, знаєте. Ананас не поріжемо, поэтому ми давайте поріжемо в своїх мечтах, знаєш. Ладно. Я, в принципі, думаю, що це нічого страшного. Бім-бім-бім, ба бім бам дун. Так, все. Зараз ананас ми відрубаємо цього ананаса. Так, ананас, я сказала. Ананас. Ананас. Та що ж таке? Ананас, я сказала. Все, ананас. Ананас. Ананас є. Це обрізаємо, це теж. Беремо оце ще. Оце ще беремо. І... Та куди резать? Куда рубати? Та зачем рубати? Та блін. А. Та що ж таке? Я чи пальцями вже брати, чим ручкою. Та планшета ще й. Та куда мой? Пальцами лучше буду, знаешь. Ну все, можно уже ручкою. Так, давай. Готовить. Вот сюда. Так, куда? Ще одну ананаса. Ти у мене так просто не пообідиш ананаса. Ти у мене так просто не об... не поїш ананаса. Ти мене так просто не поїш ананаса. Ти мене так просто не поїш ананаса. І взагалі треба ще м'ясо розрубати. Ну так уж быть приготовим на скору руку. Так уж быть приготовим на скору руку. Не знаю, чи ти це з'їш, конечно. Ну, ну и вообще тут а, шикарно, я считаю. Ну и вообще тут шикарно просто. Ням-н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 ям. Так, беремо тебе, годуємо, не знаю. Не знаю, ти чи хочеш це? Їж давай, ми тебе заставляємо. Все, давай. Ананас. Не знаю, чи ти любиш ананас, ну ладно. Вроде би ти поки нічого не робиш. Значить, любиш. Ага, облизуєш аж. Витри слюни мой. Облизуватися нам не надо. Облизуватися нам не надо. Облизуватися нам не надо. Ну вот все.
Так, і, да, і далі у нас іде другий клієнт. Другий клієнт. Клієнт. Давайте цього будемо годувати мужика. Мужика ми будемо годувати. Такого мужика. Такого мужика. Я не знаю, чи <laughs> він нормальний, мені кажуть, що цей монстр лиш не нормальний, цей монстр не нормальний якийсь. Я цього мужика годувати. Ага! Не смієшся. Що тобі моя УЕ? Не кажи так, УЕ. Нас задубав уже УЕ казати лиш. УЕ, УЕ, я теж так можу казати УЕ, знаєш. Ну я не хочу казати УЕ, УЕ, все, проїхали. Тобі моркви. Я знаю, що ти не любиш моркви. Ну, не знаю, чи точно цей монстр не любить точно моркви. Бо ти не монстр хоча б. Я не знаю, що ти любиш, поэтому давай починати. Не знаю, чи вам буде ветко, ну ладно, давайте починати. Макарони, я сказала, макарони, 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 макарони. Чого в мене не доставається макарони? Макарони, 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 макарони. Я хочу макарони. Беремо їх і даємо цьому челові, не знаю. Ні, я йому не буду давати зразу от пожару ці макарони. Лучше пожарити. Лучше зразу пожарити ці макарони, макарони. Куда ми леземо? Куда ми леземо? Куда ми леземо? Куда ми леземо? Ну з'їж уже цю моркву, блін, а! Та ж мо, лістайся, ручка, ручка. До планшету все. Хліб. Хліб. Тобі хліб буде. Ну, я думаю, що це для тебе не так-то просто хліб поїсти. Тебе дружиться просто. Тебе буде новий обід.